Отже, за Гордона ми побігали, поїли пончики за барні. Що залишилось? Перестати знімати ту ху. Звичайно ж, Half-Life Opposing Force. Але перед тим нагально рекомендую переглянути перші дві історії, які вже є на каналі. На зв'язку Капрал Хірайшин, беріть свої багряні ломаки та соду з автомату. Полетіли. Вже традиційно перед основною грою йдемо заглянемо, що для нас приготував тренувальний курс.
Прокидаємось, гниляки! Мене звуть сержант Тарас Япі! Останнє, що я хочу чути з ваших беззубих мордяк, це сер! Це усім, бляха, ясно! Моє завдання тут показати вам легендарні ігри та заставити їх вас пройти. І якщо вам скажуть, що потрібно їхати в странному фунікулері 15 хвилин, все, що ви маєте сказати: сер, чому так мало, сер? Як тебе звуть, смердюх? Білі? Часом не Херінгтон? О, ні! Останнє, що я не хотів побачити під час бою, це фістінг за 300 бакс позаду себе. Тому бігом на випробувальний майданчик, будеш комбатом.
Шоковані? Я аж ніяк не менш. Після копіпасту треньки в блюшифті я взагалі ну не очікував цілий 20-хвилинний геймплей, де нас в класичній в американській манері заставляють усе пройти. Ми і броню випробували, і в мене стріляли, і я впав в калюжу. Так, стоп, то не з тої опери. І ПНБ, і працювати зі складом. Дідько, та мене 2 роки на військкафедрі таке не вчили, як тут. Респект. Коротше, постріляли на полігоні, побігали по смузі перешкод і вперед на висадку в Нормандію. І тут знову очікування. Правда, вже у вертольоті та під скарги наших побратимів. А потім все як завжди. Бум-пім-пах! І ми вже в відключці. Нас відтягує медик та зрештою доктор реанімує нас. І тут наша подорож починається. Потрібно знайти радіостанцію та зв'язатись з рештою команди. Фігня питання, чим чекуємо коридорами до охоронця, який нас пропускає далі. І от, нарешті, наша перша зброя. Легендарний лом. Шо? Тут що, Маріо заблудився? Чи дядько Богдан, якого милого нам дали гайковий ключ? Ну добре, надіюсь, він нічим не гірший. Джемен на місці?
Дай Боже.
О, а ключ то ваншотить коробки? Це ж мрія усього мого дитинства. Далі, поскакавши по Денюківським горам, знаходимо труп І напевно хтось її
Домашньої свині. Заїбашив ножом.
Ну, зазвичай в таких іграх декілька видів ближньої зброї — це повний бред. Так от, міні-спойлер, я крім цього моменту більше до кінця гри його не юзав. До речі, наперед прошу вибачення у людей з признаками епілепсії і ще чогось такого. Бо цей прилад курва нічного бачення — це тупо дивитись зі 100 метрів на феєрверк Японії в 45-му.
Черт, ну почему же так плохо живется? Денег нет, из крана кока-кола течет. Что же делать?
Проклятые хохлы.
Виключили сусіду світло, забираємо в шашличка імбовий пістолет та нарешті добираємось до радіостанції, де ми так і не дізнались, де точка евакуації. Далі знов тунелі, каналізації, оу, дробовичок, ну хоч ти не змінився ні трішки. І, звичайно, вортігонти, куди ж без них. От ви думали, що буває Half-Life без сцени, де починається повний піздець на екрані. Ну це ви дарма, тому що ми попадаємо в пастку Порошенка.
Нахуй.
І усе приміщення починає потужно розвалюватись. Ледве знаходимо вихід. О, Джимен, а не забагато екранного часу для тебе вже? І стикаємось з першою бідою старих ігор та великого FPS-у – застрягання в ліфті.
А ми в ліфті застряли.
Ну то не біда. Добре, що я зберігаюсь тепер кожні 2 метри. Після 100 годин в деякій грі. Ну і що ви думали? Я знов застряг. Думала моя голова, все. Набавилися. Але я згадав, що в ліфті можна стрибати. Тому рятуємо це відео і просуваємось далі. А далі озеро Тархуна, паркур і спуск в каналізацію, вже буквально. Пізніше нас чекала надскладна головоломка у вигляді пострілу в ящик, щоб робособакен міг пройти в будку. Піднімаємось наверх і вже зустрічаємо звичайних собакінів і...
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Без коментарів. Хоча ні, як тільки ми сіли у фунікулер, почався лютий фонк. Фонк – це весело, баги і застрягання взагалі не весело. Але класично з третьої спроби нарешті їдемо далі.
Пане водій, зупиніться, та пизда виходить на.
Підбираємо трішки гірший пістоль і попадаємо в хоррор-кімнату, де нам демонструють новий вид міжпланетної тварюки. Вентиляційка приводить нас до нашої точки евакуації, де старший вусатий вуйко наказує нам йти до вертольоту. Ну нарешті, подумав я, скоренько пройшов гру, але отримавши чемоданчиком по баняку від Джимена, продовжуємо наші пригоди. Клаустрофобні кімнатки, якийсь крематорій і купа різної дивизни привели нас до ще одного нового мутанта. В принципі, цей чолов'яга нічим дуже не відрізняється від звичайного зомбі. Швидший, хаває більше набоїв і кидається кусками не пойми чого. Перебивши ще з десяток таких валянків, нарешті виходимо на вулицю. І тут знов якісь нові загиблики. Бігають швидко, ще й плюються якимись дротиками. Фу. Накинули ще з 5 таких монстриків, щоб ми зрозуміли, як з ними поводитись. Вельми вдячний. І от ми знову якійсь то ліфтовій шахті, то вентиляційній, то якась головоломка з ящиком, який треба сувати, щоб перестрибнути все. Ну тут, коротше, Valve викрутили свій brain capacity на 300.
Знаходимо наступний радіопередавач і зустрічаємось зі своєю групою. І отут вперше нам прийдеться використати навички інженера. Нехірово так капітан Прайс, ще й сваркою вміє користуватись. Ну талант. Піднімаємось ліфтом, зачищаємо периметр від нечисті, проходимо тарзанячий паркур і знов зустрічаємо тімейта. На цей раз вже медика. Ну медик на то і медик. Двері він вибивати не вміє, тому на пошуки ще одного Прайса. Я, звичайно, був не проти жінок в латексі у попередніх частинах гри, але щоб ще й чоловіки були. <laughs> Ха-ха, дякую, Габен. Та, але ці мужички напихають за шиворіт ще сильніше, ніж минулі представниці. Дупа буде капітально бобо. Прочистивши усі ейнали, відкриваємо гараж, де поранений Прайс, ведемо медика туди, і двері вже відкриваються. Nice. Далі по привичці з інших частин чуть не застрілили своїх побратимів і вже разом з ними лупцюємо латексні сраки. В Блюшифті чомусь забули додати секцію з поїздом, тому тут все в порядку. Проїхавши всі тунелі, от ми зустрічаємось з самим Гордоном Фріменом. Точніше його спиною, яка... О, все, він стрибнув. Ну, в нас трошки інший портал, тому завалюємось в нього і знаходимо BFG з гри Doom. А, ні, це... Шо? Воно порталить в різні прикольні локації. От як, наприклад, тренувальна секція з першої халфи. Ну, ця гра вже мені більше подобається, ніж оригінал. Отже, вибираємось із Зену, де потрапляємо в лабораторію. Тут є усі види мобів та штучно створені локації, які виглядають як світ Зену. Коротше, вчені нахую верчені понабудовували всякої залупи і купи головоломок, через які треба пробиратись. Ну, ось і по суті передостанній новий моб. Максимально противний і живучий, як ваш дід після слоїка самогонки. Трохи поплавали з карасями і зустріли... Йоп твою, ти шо таке? Я навіть не знаю, як то описати. Фу. Приберіть ту мазафаку. Далі просто 20 хвилин бігав по коридорах цієї будівлі, стріляв усіх і паркурив. Нічого нового. Зате арсенал тут різнобарвний, тому на підлозі валявся якийсь пітон, який хаває яблука і стріляє ними. No comments. Потім голограма доктора каже підняти голову Барнакла. І, знайшовши її, можна відчути себе справжнім спайдерменом. По дорозі зустрів ще черв'ячків, ну ті, що були босом в першій частині. До речі, про боса. Тут теж якийсь жук-гнойовик, який не дає нам пройти. І треба змити його в парашу. Головоломка не першої складності, тому раз, два, три. Всі кнопки накляцали. Передавай привіт моєму хом'ячку.
От чудо, нарешті свіже повітря. І ще й свіженьким кулеметом. О, ще й снайперку дали. Які ви щедрі. Правда, щедрість закінчилась на малесенькому сегменті, де моя срака згоріла, як каліфорнійський ліс. В самій темноті треба перебити 6 цих свиноматок. Ну як до такого додуматись? А ще можна додуматись до двадцятки найжирніших мобів на вулиці і малої кількості патронів. Коротше, геймплей став противним та одноманітним. Бігай, стріляй. Навіть без перерви на паркур чи якийсь пазлик. О, а я тебе звідкись пам'ятаю. Я ж тебе два рази знищив був. Бог любить трійцю, тому Optimus Prime та половина моста відправляється на сміттєзвалище. В черговий раз стрибаємо в каналізацію і під бойовий марш прориваємось до мінометної установки, щоб відкрити собі шлях далі. Ну, оце, ну веселіше, ніж вся гра до того. Дивіться, дивіться, як воно. Бем! Ну, прикольно, пра? Нарешті після купи коридорів доходимо до парковки, де щур-охоронець підслухав, що є якась бімба. Ну я ж військовий. Що там бімба? Дві кнопки кляцнути. Ой-ой-ой-ой, чого воно піщить? Фух. Наступні 20 хвилин геймплею — сракобойні перестрілки з латексними уродами в малесеньких коридорчиках. Level design, в принципі, краще, ніж в Анор Лондо. І фіналочка всього цього діла — портал, з якого вилазить о, такенний, сука, кракен. Але в принципі тут нічого складного. 5 раз стріляємо йому в очі і напихаємо кулі в пузо. Ура! Перемога. І в класичній манері ми опиняємось на початку гри, де слухаємо монолог Джимена. Він з нами прощається, кінець, титри. So, що я можу сказати про гру? <laughs> Ха-ха, тут ще й мультиплеєр є, і можна з дідами пострілятись, як в старі добрі, в комп'ютерному клубі. Я мастив! Сервери з дезматчами тут живіше всіх живих. Я навіть десятку фрагів настріляв і з хорошим настроєм пішов спатки. Так, все ж таки, що я можу сказати? Ну, не враховуючи душність, а вона є майже у всіх іграх зараз, ця гра набагато краще своїх попередників. Хоч і коротша, та й взагалі це доповнення по суті, а не окрема гра. Я дуже сильно кайфанув. Хто грав чи ще спробує пограти, напишіть в коменти, як вам. І взагалі, що будемо проходити наступне? З першою халфою завершили, але <laughs> ще ж є друга. <laughs> Ставте ваші фінгери вверх, іначе до вас не прийдуть слейви в латексному джиброні. Для вас нормативи здавав Хірайшин. Побачимось, сер.